Саша їде на роботу і мене везе на своєму ровері кататися, блін. В байк-парк в Канаді. Покажу вам, може, якщо вийде. Так, хлопці, привіт. <laughs> Ще раз я вже з'їхав донизу. Ось байк-парк тут, внизу з дьортами. Три основних лінії. Зліва найменш складна, тут середня і тут найважча, тут найбільші стрибки, я тут вже раз був. Тут досить сильно треба вміти стрибати, тут досить високі ці трампліни. І дуже класно, що кожна лінія з них ще будується з двох. Тобто кожна в середині має по, по дві траси. Кожні столи, це насправді, можливо, вам виглядає невелике, але воно досить велике. Тут ця лінія, яку я стрибав уже, можливо, цю сьогодні пострибаю, середню. Ну і там ці дьорти досить великі насправді. Дивіться, тут прям є вже що стрибати. Не знаю, чи тут мене видно, чи ні. Але тут уже так досить велике. Чуть-чуть більше розгону до цієї траси. Долетіли. Звісно, долітаємо. І третій. Дуже добре. Виглядає воно все без... безобідно, але досить стрьомно. Воно не так кидає, як ми привикли в українських трамплінах. От. Зараз теж я зроблю вам bike check цього велосипеду мого колеги. Взагалі дуже приємний ровер. Такий до скакання. Попробуємо це дострибнути. Ла-ла-ла-ла. А. Ух, йо. Так. Оп. Цього разу не дострибнув. Зассав. Зараз треба більше швидкості дати. Ух, йо. Бля. А, оп. Добре. Блядь, ну треба перший перебороти себе. Оце його. Просто треба розігнатись, знаєте. Перший трамплін завжди стрьомний. І ви не бійтесь, хлопці. Йоу! Долетів, бля, прикиньте. Але тут так по-дебільному створено, насправді. Я перший як долітаю, у мене дуже багато швидкості на другий. І другий я вже перелітаю. Ми підійшли до іншої частини траси. Ось один дроп, ось другий. Контик. І там прям ідуть уже дюрти. Дерев'яні такі досить високі. Йоп твою мать, хлопці, тут так холодно страшне. Сьогодні на такому велосипеді їжджу. Yeti Capra дві тисячі дев'ятнадцятого року, алюміній, Fox Float ікс два. Дуже класний амортизатор у мене був на третій. Аналогічний Fox Performance Elite, чорний, дуже теж зручний. Оце тут взагалі просто навіть слів немає, що говорити, тут все. Хрома найновіший. Оді, Race Face. І В загальному дуже крутий ровер, просто мені подобається. Такий дропчик не хіровий. Тут прям добра висота десь. Так більше половина мого росту, можливо більше. Зараз стрибну, покажу. Ну, я вам так скажу, такий високий. Аналогічний тут йде, але він тут, бачите, йде ще під кутом, якщо так подивитися, переглянути. Ой, ну це прям стрьомно виглядає, я таке ніколи насправді не стрибав. Не знаю, чи я готовий таке стрибнути, ну в принципі тут немає нічого важкого. Знаєте, просто на дропі дуже важко швидкість правильно підібрати, якщо ти тут не їхав і це не є частина траси. Бо якщо це є частина траси, елемент траси, то ти їдеш практично. В тебе там швидкість зроблена під дроп трасою, ти вже набрав якусь певну швидкість, ти їдеш, а тут воно просто з з'їжджалки йде на трамплін. Тобто я не, не знаю, як тут правильно швидкість підібрати. Цікаво це все. Та що, у мене є вибір чи що? Хотілося б просто стрибнути для себе чисто. Йоу! Оце дропчик, бляха, ніхіра собі. Воно просто що вперед чуть-чуть викидає, так трохи бліденького зловив, але вроді фух, стрибнув. Тут класно, якщо хочете, буду вам показувати їзданину трохи. Та й все, лечу, хлопці. Тут зразу йде дропчик по камінню, оп, даунхільчик, бля. Полетіли, блядь. Також. Стрибочок, блядь. Ще один стрибочок тут. Контрик з трансфером. Летимо, ще один контрик, заложилися. Оп, оп. Тут чуть-чуть швидкість підбивається. Дострибнули все. Ще останній контрик. Залітаємо. Тут треба підкрутити. Пам, пам. Підкрутимо. І на трамплінчик. Йо, твою мать. Бля, колесика не тримають ніхуя, блядь. Ой. Покришечки, блядь. Пару раз чуть з контрика не вилетів в кущі, блядь.
Відчутно, що холодно. Амортизатор почав так працювати холодно. Типа. Оп. Амортизатору холодно. Там, напевно, старе масло чи що. Він почав так під час, під час холоду працювати туго, знаєш. Що пес? Пес. М? Роберт!
Та, ти щур!